Запам'ятайте, двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
В этот день они еще смеялись, любили зелень и огни, ни голос скрипок, ни рояли им не пророчили войны. Такою все дышало тишиной, что вся земля еще спала, казалось, кто знал, что между миром и войной всего каких-то пять минут осталось.
Ну годі вже розмовляти, ходімо танцювати.
З носочками, як тобі.
Сотні імен, тисячі прізвищ, мільйони скалічених душ. Їм було сімнадцять, двадцять, тридцять, а то й всі п'ятдесят. Тільки з нашого району на захист вітчизни пішло чотири тисячі двісті сім чоловік.
До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад.
Вчера смотрела новости.
Вы не прячьтесь, вы будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат.
Лена, Влада снимает. Министр экономики.
И себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад.
Не відпущу, не відпущу і все. Ти дівчинка, дитина і фронт.
Мамо, мамо, ну як же так? Ну зрозумій.
Ти, ти в такий час кинути матір, син пішов і ти на фронт, та який же з тебе боєць?
Мамо, ти чула радіо? Невже я залишусь?
Мені ж погано.
Донечко, подумай, залишись.
А ти, мамо, а ти?
Сотні тисяч матерів проводжали своїх синів і дочок на фронт. Ішли юнаки, вчорашні школярі і школярки, але не всім судилося повернутися до рідної домівки.